Снот і Гоб захочуть влаштувати собі барбекю. Здається, температура сонця малувата для просмаження андромедійського губошльопа. Ось так буде краще. Йой, такі спалахи на сонці можуть мати лихий кінець. Адже вони зазвичай виводять із ладу усі електростанції і електроприлади на землі. Це точно негативно відобразиться на усіх життєво важливих процесах, в першу чергу на медицині, або на таких життєво необхідних соціальних зв'язках, вподобайках та репостах. І тільки для сатаністів нічого не зміниться, хіба тільки покращиться. А ось і наша ультрашвидкісна черепаха. Як і все електричне, машина Ілона вийшла з ладу. Головне, не радій наперед. Що там не кажіть, а лупати беньками Арнольд вміє дивовижно. Шкода тільки з інтелектом проблеми. Акумулятор же потрібно було зарядити. Тепер хлопцям треба якось випхатися з пустелі. Добре, що Ілон вже щось вигадав. І добре, що в його багажнику є відро і міні-ракета і продукти. Йоя бульба — це чудова ідея. Отже, одна картоплина стабільно може видавати 0,5 вольта напруги. Щоб завести карбюраторну машину Арнольда, знадобиться близько 13 вольт. Таким чином, за допомогою 26 бараболь, цинкового цвяха та мідної проволоки ми повинні завести авто. Трясця. Пусковий струм занадто маленький. Для запуску двигуна потрібні хрін сот тисяч картопляних батарей. Я би порадив вам поквапитися. Сонце сідає, а ночі в пустелі дуже холодні. Йой, козаки, файні костюми. Сподіваюсь, сьогодні обійдемося без синіх кристалів. Так, що це тут у нас? Ага, зрозумів, що ви робите. Якщо ми візьмемо цинкові болти, гайки, монети, губки, оксид калію, мідь, гальмівні колодки, на яких є графіт, змішаємо їх між собою і під'єднаємо їх до автомобіля, то ми дамо заряд, як у звичайному акумуляторі. Хлопці все правильно зробили. Журбинка, але потужності все одно мало щоб рушити. Покваптеся, часу все менше. Арнольде, припини там ритися. Ану, покажи, що там у тебе. Магніт! Це те, що треба, Арнольде. Ей, Ілоне, зараз не найкращий час для цього. А ти для спільної справи. У 1831 році Фарадей вперше провів подібний експеримент. Для нього нам потрібні котушка, мідна проволока та магніт. Занурюємо магніт в обмотану міддю котушку, закриваємо її. Всередині рухаємо магніт, і в кожному мотку міді утворюється напруга в 0,01 вольта. Однак за рахунок великої кількості витків усе працює.
Подивимось, як це спрацює у хлопців. Арнольде, тільки обережніше з пальцями. Ну, принаймні добре, що ми вижили, а палець відросте. Ну, а Теслу тут лишайте. А тут вечірка все ще продовжується. Гаплик. Не так я собі все уявляв. Через виверження вулкана небо затягнуло щільними хмарами, і людство опинилось без сонця. Цікаво, скільки можна так прожити? Мільярд людей страждає від дефіциту вітаміну Д. Якщо сонце зникне, то через 7 днів половина населення страждатиме від гострої депресії, а ризик захворювання на рак зросте на 75%. Випадки інсульту збільшаться на 32%, а здобути діабет стане вдвічі легше. Тому краще запасатися не консервами, а вітамінами. Без сонця немає причин жити на поверхні, тому всі переміщуються під землю та адаптуються до нового існування. Харчування в руках науки і технологій. Вчені створюють грибні та гідропонні ферми, здатні вирощувати різноманітну продукцію. А за допомогою 3D-принтера можна швидко роздрукувати улюблені страви. Без сонячного світла людський мозок не може розрізняти день від ночі, спостерігаються гормональний збій і стрімке ожиріння. При зниженні гормону лептину, відповідального за апетит, на 80%, добова порція їжі збільшиться майже вдвічі на 44%, що призведе до зайвої ваги. Ей, ти впевнений, що тобі туди можна? Виглядає, як у фільмах про супергероїв. Довгий коридор, секретна лабораторія. А ось і розгадка, все це виявляється глобальний експеримент. Але хто за всім цим стоїть? Ну ж бо, Арнольде, перемігши цього дивного лиходія, ти зможеш врятувати планету. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію, необхідного для здоров'я кісток. Якщо його не вистачає, кістки стають слабкими та крихкими. Ось чому під час ходьби твої ноги ніби гумові. А в повній темряві твій шанс отримати смертельний перелом подвоюється. Арнольде, ти справжній герой, ти повернув все людство до нормального життя. Але, знаючи твою схильність до зіркової хвороби, це може бути небезпечно. Повертаємось. Якщо Земля зненацька зупиниться. Після повної зупинки всі об'єкти відлетять на схід за інерцією, розвинувши швидкість понад 1500 км за годину через порушення атмосфери, що створює сильні вітри. Разом з тим гравітація Землі збережеться. Цей імпульс створить здоровецькі цунамі, що поглинуть 27 кілометрів суші за хвилину. Доба триватиме цілий рік, доки Земля зі швидкістю 29,78 км за секунду не зробить повне коло на орбіті навколо Сонця. День триватиме 6 місяців під пекучим сонцем.
А решту 6 місяців вночі мороз сягатиме 55 градусів. Через зупинку Землі її відцентрові сили створять високі пагорби на екваторі, після чого зникнуть і залишать один суцільний материк, який розділятиме два здоровецькі океани. Але жах жахливий станеться через зупинку ядра Землі, адже ця велика куля розплавленого металу за рахунок обертання утворювала магнітне поле. Магнітне поле захищало планету від радіації, тому зараз перебувати на поверхні смертельно небезпечно. Арнольде, ти мов тихоходка, яка вижила під час гаплика. Тобі треба знайти укриття. Раджу тягти хребта до екватора, там найбезпечніше. Поквапся, Арнольде, і встигнеш на останній автобус до підземелля. Нині всі приїхали жити під поверхню землі. Не переймайся, це справжні міста з підвищеною безпекою, де можна вирощувати їдло. Оце так пригода. Лідери усіх країн домовились повністю позбутися літію, нафти та урану. Тепер ніщо не може загрожувати довкіллю. Але а як отримувати енергію без викопного палива? Щороку люди використовують 150 петават годин енергії. Щоб добути стільки, знадобиться 200 мільярдів сонячних панелей на площі 3,7 трильйона квадратних футів. Це 3,7% площі пустелі Сахара. Якщо всю пустелю покрити панелями, ми отримаємо в 27 разів більше енергії, ніж нам потрібно. Але це коштуватиме 5 квадрильйонів доларів. Простіше вирішити цю проблему силою. Що там у тебе, Арнольде? Літієва батарея? Тепер тобі, Арні, разом з усіма іншими шкідниками екології доведеться самому виробляти енергію. Але є одна халепка. Якщо все населення Землі буде крутити педалі цілий рік без зупинки, ми виробимо лише 10,5 петават годин енергії. Це лише 7% від того, що нам потрібно. Щоб задовольнити наші потреби, треба 125 трильйонів людей, що крутитимуть педалі 8 годин щодня. 8 годин на велосипеді, і твоє покарання закінчилось. Вайло, ти не підключив лебідку. Хіба не знаєш, як працюють гравітаційні батареї? Якщо підняти вагу на велику висоту, а потім відпустити, енергія, що накопичилась у ній, вивільниться. Цю енергію можна перетворити на електричну. Наприклад, щоб зберегти 1 кіловат, потрібно підняти 2000 фунтів на висоту 1320 футів. Цієї енергії достатньо, щоб грати на приставці Ось що буває, коли ти відкладаєш будильник по 10 разів. Ти можеш проспати евакуацію планети. Ну ж бо, Арнольде, не вмикай журбинку, люди залишили тут багато чудових речей. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці: на землі 500 мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до 206 км за годину і падає з висоти 127 метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема. Щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через 7 років. А про сонячну енергію можеш забути через років 20, коли останній панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати 911. Цього разу тобі пощастило, і, як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через 700 тисяч років і стане лише гірше. Арнольде, ти вижив? Бачу, примітивне життя тобі ближче за цивілізоване. Жити у містах стає небезпечно. Раджу знайти інше місце для існування. Літак? Арнольде, глузуєш? Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На 7 днів поїздки беруть більше 12 тисяч яєць, 380 кілограмів морозива і 2 тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо 5. Після таких ситних круїзів люди набирають близько 3 кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за 7 днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до 5 тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту.
Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. А потім твоїм джерелом їжі будуть... Багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Схаменися, йому не потрібні твої труселя, йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до 2050 року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до 2050 року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до 10 мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У 2050 році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані 10 кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у 2050 році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує 7000 кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро.
Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в 20 разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка. Але є проблема. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в портал. Можливо, ми зможемо перенести твою свідомість на флешку. Цікаво, скільки гігабайтів нам знадобиться. Не віриться, але мозок Арнольда має велику щільність пам'яті. Його місткість 2,5 мільйона абстрактних гігабайтів. Для цього знадобиться 2500 жорстких дисків об'ємом 1 терабайт. Підпишись і тицьни вподобайку, аби дізнатися більше цікавих фактів. Нічого, Арні, скоро ти будеш кіборгом, напівроботом, напівлюдиною. Відтак ти нічого не боятимешся, боятимуться тебе.
Hasta la vista, baby.
Велика частина мозку зайнята різними життєвими процесами. Навіть щоб пукнути, потрібні мільйони нейронів. Об'єм семантичної пам'яті, тобто інформації у символах, знань про світ значно менше загального об'єма. Наприклад, для вивчення всієї англійської мови достатньо 12 мегабайтів. Не хвилюйся, Арнольде, нам вдалося перенести всі дані з твого мозку, хоча їх виявилося не так вже й багато. Все помістилося на одній флешці. Я навіть встановив кілька нових функцій. Тепер ти, Арнольде, можеш розв'язувати математичні задачі без калькулятора. Привіт, Арнольде! Точна оперативна пам'ять мозку може отримувати від 5 до 9 цифр одночасно. Це лише 40 біт або 5 байт. Можна збільшити оперативку, комбінуючи різні елементи. Наприклад, 3, 5, 2 – це 3 елементи. А от 352 – це один елемент. Арнольде, ти можеш почати жити своїм звичним життям і не перейматися через важкість від переїдання піци.
Проте є кілька дрібних проблем. Тобі не впізнає тебе. Важко лежати на ліжку, і не можна їсти звичне їдло. Звичайна їжа може викликати коротке замикання у новому кібертілі. От тобі і маєш, ти знову повторив свою помилку. Мабуть, добре, що ми створили кілька прототипів. Навіть Ілон Маск боїться, що ШІ може знищити людство, а ти його провокуєш. Здається, закінчився туалетний папір. Гадаєш, це найгірше, що могло трапитись? Арнольде, це твій звук? Я ж казав, через твою дурість ШІ знищить все людство. Чи, може, не все? Ядерний вибух винищить близько 3000 квадратних кілометрів. Всього на землі придатні 362 мільйони квадратних кілометри. Щоб знищити все, потрібно близько 128 тисяч боєголовок. Це в 10 разів більше, ніж є у світі. Що, Арні, готовий до ядерної війни? Добрі новини, частина людства виживе. Єдине питання, чи надовго? Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше 900 тисяч насінин, але може вміщувати до 2 мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу 50 тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на землі може покрити від 50 до 85% неба. Недоброго ранку, Арнольде. Пам'ятаєш, який сьогодні день? Звісно, сьогодні день апокаліпсису. Вулкан уже потік. Потім стрибне цунамі, і на десерт до нас летить здоровий метеор. Виверження супервулкана – чудовий приклад можливого апокаліпсису, який наші предки вже пережили. Наприклад, виверження вулкана Тоба 50 тисяч років тому скоротило людське населення лише до 3500, а це наблизило льодовиковий період. Ти такий спокійний, Арні.
Ніби у тебе вже є рішення. Арнольде, ти приготувався? Я так пишаюсь тобою. Повітряна куля? Серйозно? Завжди, ти зробив її сам? Так, бачу, що сам. Ти впевнений, що справді потребуєш усіх цих речей? Чи ти взяв телек як баласт? Ну, в добру путь. Ти не перший, хто зробив повітряну кулю своїми руками. Ларі Отерс прикріпив метеозонди до стільця і злетів у небо майже на 5 кілометрів. Результатом польоту стали штраф у $1500, рекордна висота польоту на зв'язці повітряних куль і, звісно ж, премія Дарвіна. Вижити під час апокаліпсису на хмарному рівні – файний варік. Тебе не торкнеться цунамі чи землетрус, але диви. Метеор! Через тертя його температура зараз перевищує 1500 градусів за Цельсієм. Справжні повітряні кулі виготовлені з вогнетривкої тканини. Нагадай мені, Арнольде, що використовував ти? О, ти думаєш, це все? Ось тобі дощ з уламків метеорів. Отже, Арні, а як довго ти протримаєшся? Першу беззупинкову навколосвітню подорож на повітряній кулі здійснили Пікар і Джонс 1 березня 1999 року. Вони приземлилися в Єгипті після польоту у 41 тисячу кілометрів. Вітаю, Арнольде! Ти пережив апокаліпсис. Правда, вся інша цивілізація знищена. Вижив тільки ти, таргани і промоутери. Вони точно переживуть будь-який апокаліпсис. Дейшелут в Ірані – це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є 3 мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до 3 літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Певно, інколи є якась перевага в твоїй дурникуватості. Гаразд, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзяко, ти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус 71,2 градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці 140 людей помирають тут від переохолодження. Давай, ворушися. Температура тіла людини 36,6 градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість.
Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами, або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш. Молодець. Куди він пішов? А, ось де ти. А, ось ти де. Гаразд, не будитиму тебе, ти й так намучився. Солодких снів, друже. Арнольде! Арнольде! Прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту. Інша назва гори – Джомолунгма, і це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені 50 тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми і потрібно берегти енергію. Через нестачу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповзти 5 метрів за 3 години – це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає 200 метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у 8 кілометрів можна пролетіти за 3 хвилини, однак тобі завадять виступи. А ти щасливець, впав у сміття. Туристи Евересту так багато смітять, що влада платить по $2 за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені 50 тисяч. Арнольде, не хекай так часто. За температури повітря в мінус 60 градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське кахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра. Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Що ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь. Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака. А, здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Ку-ку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще 6 кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Марко Сіфреді. У 2001 році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе.